Летючий голландець пришвартувався у Львові. В межах міжнародного культурного проекту у місті відбудуться перші гастролі сучасної постановки опери Ріхарда Вагнера «Летючий голландець». Цю оперу на своїй сцені вже встигли побачити одеські глядачі. Львів'яни матимуть можливість поринути в дух вагнерівської епохи вже дванадцятого-тринадцятого вересня в оперному театрі.
Уже в результаті.
Це унікальний українсько-німецький культурний проект, присвячений двохсотріччю від дня народження Ріхарда Вагнера. Крім України, у ньому задіяні Німеччина, Австрія та Росія. В Україні твір німецького композитора вперше було поставлено восьмого грудня дві тисячі дванадцятого року в Донбас-опері. За словами керівника проекту, постановка «Летючого голландця» готувалася близько двох років. Такий сміливий експеримент не оминули стороною і фінансові труднощі.
Проект коштує, коштував три з половиною мільйони гривень. Півтора мільйона – це наші партнери і посольство, і Гьоте-інститут. п'ятсот тисяч – це обласна державна адміністрація, яка нас підтримала. І решта – це кошти театру, які ми по копійці зароблені складали для того, щоб здійснити цей проект.
Оригінальне режисерське трактування ще більше створює фон для розвитку фантастичного. Усі події перед глядачем повстають як неспокійний сон Зенти, головної героїні нещасливого кохання. Море вливається у двері, б'ються хвилі, під якими ховається безодня.
Es ist eine äh, von den ganzen Wagner-Partien nicht die längste, aber trotzdem äh, ist sie, geht es sehr schnell und es ist insgesamt sehr anstrengend, weil es ist sehr
Якщо розглядати всі опери Вагнера, то партія в «Летючому голландці» не є найбільшою, але вона є дуже динамічною і такою стресовою, тому її складно виконувати.
Такі проекти сприяють не лише іміджу театру, а й впливають на розвиток культурного співробітництва.
Це вже є скільки існують театри, після ще в радянський час починалася ця дружба, а тепер тим більше вона розвивається. І сам факт обмінних гастролей великих таких, це є рідкість, але якщо самі виконавці, солісти приїжджають, це є зараз традиція.
Після Львова корабель «Примара» полетить до Київської опери. Саме в цей пункт призначення стане фінальною точкою відліку голландця в Україні. Світлана Макогонська, Анатолій Лопаченко. Новини.